Укрпошта запустила таку тематичну марку. Ця марка називається «Вільні, незламні і непереможні». Крім того, ми запустили в обіг ще й конверт. І ми це погасили за допомогою воєнно-цивільної адміністрації, за допомогою керівників області разом з Максимом Марченко та Григорієм Діденко. От на цьому конверті якраз ви можете побачити, є їх підписи і спеціальний штемпель, який приурочений до першому дню випуску. Ця марка каже про незламний дух українських воїнів. На ній зображено в графічному віді 6 місяців, 6 епізодів нашої боротьби з окупантом і зображені різні епізоди, такі як розрушене житло, зображений Маріупольський драматичний театр з надписю «Діти» і інші епізоди війни, трагічної історії нашої. Крім того, зображен в жовто-блакитних тонах, тонах нашого прапору воїн, який боронить нашу землю, боронить нашу державу. Существує така от думка, що оце от зображення було первоначально самого президента, але президент там попросив заретушувати обличчя для того, щоб показати, що це взагалі образ воїна українського. Зараз на черзі у нас марка називається «Патрон», там з дуже любимим песиком, який вже став улюбленцем у всіх мешканців держави, і всі його чекають. Тому десь 29, 30 або 31 ми цю марку будемо запускати в обіг. Там буде декілька відмінностей. Вони будуть, кожна марка тематична, на блокі будуть у нас там 8 марок, і вони будуть показувати різні епізоди життя патрона, як він на морі, як він там в полях, як він там боронить родину і так далі, і так далі. Дуже цікава марка, яскрава.